Зараз 7 годин 16-17 хвилин. Я стою на місці ночівлі. <laughs> На жаль, вже зібрав палатку, але не зовсім. Значить, місце дуже зручне. Поруч якесь село, я не знаю. Якраз в цьому місці в мене закінчилось пальне. Мені повезло. Пальне закінчилось на схилі. Ось дорога. Ми бачимо, якраз там написано слово "міни" з одної сторони, з моєї, слава Богу, слова "мін" немає. Стежечка тут є така характерна, балочка. Ну, я прямо скажу, місце дуже зручне. Виспався шикарно, їв шпроти <laughs> і з'їв банку згущеного молока. Все. Більше нічого. Подивимося, як заведеться мопед після того, як повністю все висосане паливо, і свічка точно робила і точно не залита була. Просто цікаво. Значить, ми бачимо, що тут є ще паливо. Отут 1 літра 125 мл. Є масло, є в мене каністра. Ось вона. На першій ліпшій заправці я заправляю 3 літра. Вон, і кратно трьом буду заправляти і подалі. Ось мій коник дуже вчора хорошо ходив, надзвичайно ловко від Знам'янки до місця стоянки, ще раз кажу, не знаю, як село називається, не доїхав. До речі, блокпост поруч там є. Значить, їхав дуже ловко. На всі горки витягував майже сам. Де-не-де допомагав ногою, лівою ногою підштовхував його. Ну, пре, пре, жре. В Знам'янки підтягнув ципок. Зараз спрацювало, ціп не розслаблений, все в порядку. Підставив монетку сюди, голівку від ключа, звичайного ключа, який хотів викинути, ні, не треба викидувати, все пригодиться. Ну, нормально все, все нормально, бак пустий, запалення робить, все робить, дай Бог доїхати. Попереду ще багато населених пунктів, Київ. Дякую.